Викрадення Ментахо. Був час, коли глибоко під чарівною країною у велетенській печері жили люди. Їх називали рудокопами, бо вони добували в шахтах метали й коштовні камені. Але їх ще називали підземними, за те, що вони і жили, і працювали під землею. Багато століть підземні рудокопи трудилися в поті чола і все-таки бідували, тому що ними правили семеро королів-ледарів, які самі нічого не робили, а жити любили розкішно. І не тільки самі, привчали до бездіяльного життя цілу армію слуг. На щастя рудокопів, у печері одного разу з'явилися Елі та її троюрідний брат Фред, які заблукали під час прогулянки у горах і були занесені до рудокопів підземною річкою. Ось тоді і скінчилася влада сімох королів. Мудрий Страшило придумав вдалий трюк. Намовив рудокопів напоїти володарів сонною водою. Королі прокинулися малюками, які нічого не знають, і їм навіяли, що вони раніше вели скромне життя трудівників. Один був ткачем, другий ковалем, третій хліборобом. Рудокопи залишили печеру і збудували селище по сусідству з жуванами під жарким сонцем чарівної країни. Вони зайнялися, як і інші жителі країни Гурікапа, землеробством. І тільки бригади робітників почергово спускалися під землю добувати мідь, залізо та інші метали, без яких не обійтися в жодній державі. Ментахо був колись найчванливішим підземним королем. Він дуже пишався своїм високим походженням. Колишній король, а тепер ткач, і його дружина Ельвіна жили в скромній чистій хатинці на околиці селища рудокопів, до якого вже дуже звикли. Саме їх і бачив Ільсор під час свого розвідувального походу. Вдень Ментахо сидів за ткацьким верстатом. Якщо не сидів, то дуже нудьгував без його співу і завжди примовляв: «Нема нічого кращого за працю ткача». А ввечері виходив погомоніти з сусідами. Ельвіна поралася по господарству й на городі, розводила курей і качок. Вони були повністю задоволені долею і зовсім забули, що колись носили королівське вбрання та повелівали людьми.
Одного ранку Ментахо та Ельвіна спокійно снідали, як раптом двері їхньої хатини розчинились, і до кімнати, зігнувшись навпіл, бо надто високий, протиснувся незнайомець у шкіряному комбінезоні. Він глянув на них владним поглядом, якому Ментахо з Ельвіною не змогли протистояти. Вони підвели очі на незнайомця та так і дивилися, не відриваючись, сторопівши від жаху. Навіть закричати не могли. Зайшовшим був Монсо. Однією рукою він згріб Ментахо, а ткач був аж ніяк не маленького зросту. Ельвіну, мов пір'їнку, підхопив другою і, підштовхуючи, вивів їх на вулицю. Перед ганком ткач та його дружина побачили якусь дивну машину, але її не вдалося розгледіти. Викрадач заштовхнув старих у кабіну, зачинив дверцята, і машина знялася вгору. Ельвіна перелякалась. Ментахо теж хвилювався. Невідомість його лякала. Минуло небагато часу, і Ментахо почав дещо розуміти. Він не раз літав на драконах, і тепер те, що відбувалося з ним та Ельвіною, було схоже на політ. «Не бійся, стара», – сказав Ментахо. «Ця штука, цей звір, що нас несе, начебто подібний до дракона. Його власник навряд чи вчинить нам щось лихе. Нащо йому робити це в небі? Нас узяли у полон. Хоча я не можу зрозуміти, навіщо ми їм знадобилися». Слова чоловіка трохи заспокоїли Ельвіну. Жінка навіть крадькома глянула у вікно на поля і ліси, що ледь віднілися унизу. Летіли годину чи більше, поки вертоліт, якого вів Монсо, не опинився на Ранавірі. Машина плавно опустилася, і Ментахо побачив замок. Звичайно, це могло бути тільки житло Гурікапа, де поселилися прибульці. Ментахо і Ельвіну провели до кабінету інопланетного генерала. Промінь сонця, що проникав крізь рожеві шибки вікон, освітлював струнку фігуру Менвіта, золоте і срібне шиття орденів. Можливо, тому інопланетянин здавався Ментахо і Ельвіні таким сяючим. Світилося його обличчя, волосся і борода. «Операція пройшла успішно, мій генерале», – доповів пілот. «Добре, Монсо, підведіть їх ближче».
Баану, здавалося, був збитий з пантелику, коли полонені наблизилися. В нього навіть виникла підозра, що до нього привели не захоплених беліорців, а переодягнутих арзаків. Вони тільки кольором шкіри відрізнялись, а так були схожі, немов брати. Помилка виключалася, операцію виконував вірний Монсо. Однак вражаюча схожість беліорців та арзаків спантеличила генерала. Ментахо відчував на собі пильний погляд Бану, але глянути на нього чогось не наважувався. Він знав, небезпеці треба дивитися у вічі, лише тоді вона меншає. І, поборовши себе, він підвів голову. Ментахо помилився, бо найстрашнішим виявилось якраз дивитися у вічі. Ткач уже не міг одвести свого погляду від обличчя генерала. Якась таємна сила сковувала його, і він невідривно дивився у вічі інопланетянину, немов чекаючи наказу, якому готовий був підкоритися. «Що це зі мною?» – думав Ментахо. «Чого це я таким незвичним став? Уже ніби й не бачу нічого, не чую, безвільний якийсь, я наче сплю». І він насправді позіхнув. «Так не можна, так не можна», – наказував собі Ментахо, з останніх сил долаючи сон. Менвіт же не збирався повелівати, він просто задумався, і його очі випадково зупинилися на обличчі Ментахо. Генерал і далі розмірковував про дивовижну схожість між арзаками і полоненими. Чи не прибрались колись у далекі часи їхні предки з однієї планети на іншу? «Треба переходити до дій», – наказав собі Бану. «Треба негайно підкоряти землян, інакше арзаки побачать у них родичів і можуть стати на їхній бік. Зрештою, цього не може бути, вони слухняні раби». Від досади генерал усе ж спохмурнів. Він холодно наказав Монсо вивести полонених. Ментахо і Ельвіну зачинили в приміщенні, схожому на сарай, де лежали частини машин. І там старі просиділи решту ночі без сну, зітхаючи і роздумуючи над долею, яка їм випала. Заснули вони лише під ранок.